Світлана Віталіївна, ми можемо сказати, яку операцію виконали?
Може. Треба сказати.
Ми видалили жовчний міхур лапароскопічним методом через маленькі дірочки без розрізу з камінням.
Так.
Скажіть, він давно вас мучив?
Боже, я більше як 10 років, ну з дитинства, бо він був скручений, так врождений такий скручений був. То я завжди з ними мучилась. А камінці, то я вже давно знаю, що камінці були. О, я дуже хочу вам подякувати. Подякувати, Степан Степанович, вам за все. О, я вас побачила в Тіктоці. О, я це хочу сказати всім, що дивилися і приїжджали сюди, в Ужгород. О, хочу подякувати татові і мамі Степана Степановича за такого хорошого і ще й розумного сина. О, ще хочу подякувати своїм дітям, своєму внукову Едуарду і зятєві Бержаку Дмитрію за те, що вони мені дали можливість до вас приїхати, оплатили операцію. І дуже хочу подякувати їм за те, що вони нас захищають, захищають неньку Україну. О, і ну, я ж не знаю, що далі ще сказати.
Ми дякуємо.
Дякую. Дочці Інні.
Ви вже багато сказали і всіх згадали.
Всіх, ні, ще не всіх. Дівчат, хороші дівчата, красуні, розумні. Ви знаєте, настільки отак сюсюкаються, як з малими дітьми, з нами старенькими. Я їм дуже вдячна, дуже вдячна. І вам, і всім.
Спасибі.
Приїжджайте, мене багато в Ровно хто знає, в селі Бугрин хто знає. Приїжджайте, в кого є таке захворювання, приїжджайте в Ужгород до такого прекрасного хірурга, до прекрасного лікаря, як Степан Степанович Біляк.
Спасибі, спасибі, так ви розумієте.
Ой, мій хороший. Ох, моя ж ти хороший.
Дуже, дуже приємно чути від вас такі теплі слова. Ну і я вам скажу, зараз дивлюсь і аж не віриться, що позавчора була операція.
Да, 9-го ввечері. Оце, я ще хочу сказати, не встигла приїхати, бо ж на консультацію приїхала, вже кажуть, через 2 часа різать.
Так.
Матір Божа, думаю, все.
І ось ви подивіться на Світлану Віталіївну. Це друга доба, і сьогодні вже їде додому.
Да, їду додому, да.
І який настрій, яка усміхнена.
Да. Ну як з таким доктором не буде настрій?
Ми вам дуже дякуємо. І от скажіть, що не треба було ж ці 10 років терпіти.
Більше, Боже, ну більше, бо
Ну, якби ви знали, що воно все так легко, швидко.
в мене 10 років назад була онкологія у нас в Рівному, мене оперували.
Угу.
А потім вже ж оце, я вже давно знала, що в мене скручений, воно мене мучило, ви знаєте, отак тяжесть в організмі. О, але я ж їхала ще з почками, але слава Богу, ви сказали, що буде все добре.
Так, так.
О, то я вже так така рада, що хоч почки цілі.
До речі, до нас часто приїжджають, і ми досить часто відміняємо діагнози, котрі поставлені раніше, і навіть відміняємо оперативні втручання. Там, де люди вже приїжджають з обстеженнями і в них всі дані говорять, що потрібно оперувати, ми перед операцією завжди все перевіряємо, так як було і у вашому випадку.
Добре. Да.
І ми часто операції відміняємо, так як не знаходимо до них покази, діагнози не підтверджуються.
Ну, бо мене ж направили до наших хірургів. Ну, а що ж буду там, якщо ви мені вже, я вас давно вибрала, о, по тіктоці. О, ну, ви мені ще й показали, як ця доступна операція. Я ж своїми очима ізучила, як ви там ото вирізуєте все. Ну, думаю, мені ж точно те саме. То чого ж не приїхати? Ну скажіть.
Дякуємо вам, спасибі.
Я дуже вам дякую, дякую за те, що ви є. О, і побільше б таких врачів, якщо чесно сказати.
Ну, чим далі, тим їх стає більше, тому що
І ще скажу, скоро буде тут ще краще, ще лучше, ще удобніше, тому що буде гостиниця своя. Бо моя дочка знімала, шукала, така чужий город, не можу ніде знайти нічого. О, а тут вже приїдеш і вже все на місці.
так, ми працюємо над цим вже найближчим часом воно буде.
Так, так, це дуже добре, це дуже добре буде.
Світлана Віталіївна, ще раз вам дякую. Дякуємо за відгук. Нас також побачать глядачі в Тіктоці.
Хай бачать, хай приїжджають, в кого така, як у мене.
Спасибі. Спасибі. Дякуємо, Аліна.